Пів поля обробили, пів поля лишилося. Он стоїть, налетіло, пересрало. Тут чуть-чуть капнув і все. І він сидить в землі. Він повністю сидить. Чорне з'їли, все. Хто пам'ятає, як я обробляв ранцевим оприскувачем? Дивіться. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 24 жовтня, 25 рік, і ми на своєму ріпаку від KWS. Він уже наш, бо ми його посіяли, ми за ним доглядаємо. Так, що ми сьогодні дуже багато відео буде, тому що все окремо робиться по кожній культурі, тому що канал для себе, а не для переглядів. А кому цікаво, дивиться. Тому у нас все в списках відтворення, бо багато хто каже, що тяжкий канал. Заходите в списки відтворення на каналі і там по кожній культурі. Ріпак. От заходимо на ріпак, ріпак. Що ми робимо? Ось такі штучки в нас є сьогодні. Тезис і Полігард Макс. Це фунгіциди, тебуконазол. А на ріпаку в певних нормах він ріст-регуляцію робить. Ну, він не тільки на ріпаку. Що ми робимо? Є в нас такий змішувач. Сьогодні буду, бачите, так показувати. Там вода йде потрошки. І ми потрошки ллємо, відкриваємо, і воно там перемішується. Можна залити сюди, трошки прикриємо, щоб воно потихеньку йшло, перемішувалося. І ось так заливаємо. Воно там з водою по шланзі змішується і йде в бочку. Так, ну це не цікаво вже. Ще один нюанс, чому роблю це на полі, тому що буває таке, що заколотиш, от зараз ситуація така, уже починає десь щось на лице капати, щось пролітати. А ми, ну, приїхали, нічого не було. Але буває таке, що заколотиш, а воно дощ або вітер. Приїхав, подивився, та й можна працювати. Ну, отак ми приїхали, подивилися, а воно десь вже щось пролітає, обіцяли дощ. Ну, зараз ми швидко все це замішаємо, перемішаємо і все, вже воно пішло, мішається. Зараз розкладемося, переключимо наші розпилювачі і будемо працювати. І чуть не забув, вже розклалися, переставили все, мав їхати, забувся. В будь-якому випадку працюємо альфа-циперметрин. Потрібно, не потрібно, в будь-якому випадку дешево і сердито він проконтролює все. Кого проконтролює, кого налякає. Тож зараз даємо по 150 грам дамо і перемішаємо далі. І працюємо. Трошки вже не крапає.
Я думаю, буде все. Хоч і вітер, ми переключили спеціально на самі більші розпилювачі. Ну, це 300-літрові. Ну, вони при 200 літрів роблять таку каплю дрібну, яка не здувається вітром. Вона впаде на отаке листя, вона впаде. І вона буде триматися. А зараз така прохолодна погода, воно не випарується нічого, воно потихеньку, я думаю, піде в листок. Ну, такі в нас технології. Тому що якщо зробити гарний розпил, воно все знесе, воно буде легка фракція, і воно вітром буде дуть, і ось тут нічого, наприклад, не буде. А ось як вітер дме, ось тут воно так ну, з однієї сторони десь щось на землю. А так ми будемо робити, що воно буде падати, все зверху буде падати. А ще потім в кінці, якщо не забудуся, я вам розкрию свій секрет використання піногасника. Як економно і щоб як банки вам хватило дуже надовго. Ну і поки мішається, нагадаю, бачите, дивіться, чорне з'їли, все. Хто пам'ятає, як я обробляв ранцевим оприскувачем, дивіться. Отак другі там сміялися б, да? Ранцевим оприскувачем по краю поля, дивіться, скільки тараканів. І вони з'їли все. Вони зайшли були з цієї сторони і з тої сторони. І ми пройшли, я пройшов ранцевим оприскувачем якраз ось так. Ось це все хлорпірофосом заробили. І все. От те, що вони пошкодили, вони пошкодили. І сюди воно не пішло. Скільки ми зекономили, да? І часу, та як часу, як часу, а коштів зекономили. Ріпак наш сухенький, бачимо ось ушкодження якісь, якраз підлікується щось. Присадиться, хоча, ну я вже показував, бачимо, ось. Тут нічого, зовсім ріст-регуляція ще не одна не робилася, і він сидить в землі. Він повністю сидить. Ну це не всі сорти. Ну і щоб розуміли, про що я говорив, ось бачимо зверху. Зверху ми маємо ось такі, ось мілке-мілке таке. Тому що інакше здуває. І воно тримається, воно не стікає. Зараз перейдемо, щоб не було ось поперед оприскувач.
Тут сухий листок. Вон де-не-де є краплі внизу. А так листок сухий. А ми проходимо, трошки його змочуємо. Ну, я думаю, попаде щось. Ось такий ріпачок. ДСВ. ДСВ рулить. Чудовий ріпак. Рівненький, красивий. Хоч як і бачу, що дме вітер трошки здуває. Але при такій масі, я думаю, все одно воно впаде, хоч і за 3 метри десь, але воно впаде на ріпак. Тож воно все одне одного компенсує. Але бачимо, як у нас гарно лягає розчин. Лише мілка фракція де-не-де змиває, в нас тиск 1,5. І дуже гарно розпилює. Як ви думаєте, маємо ми щастя? Та не маємо ми щастя, тому що півполя обробили, півполя лишилося. Он стоїть, налетіло, пересрало. Те, що ми там бризганули, що не встигло підсохнути, змило. Ну і сидимо, сидимо серед поля, сидю і чекаю. Вітер дме або продує, чи працювати, ось є зверху таке. Можливо, сюди впаде наш розчин, тому що, ну, щось там йде, аж он пре. Йо-майо. Мабуть, будемо працювати, а там уже буде, що буде. Сенсу немає лишати в оприскувачі. Не знаю, я завтра там погода стоїть, начебто. То дощ стояв, а тепер погода. Ну, ось такий стан. Не знаю. Мабуть, вибризкаємо. А сенс? Ну, а сенс лишати воно. Обіцяв, показую. Головне, телефон не впустить. Бачимо, ну, немає тут сильно що, трошки тут небагато піни. І я додаю піногасник саме зараз. Ну, кожен по-різному. Я цей беру і ось так капаю просто тут, де виливаю. Тут чуть-чуть капнув і все. І воно, он, видно вже як, вже піни тут немає. Вже тут вода тільки. І он, воно вже туди пішло. Піна щезає. Тобто не потрібно на весь об'єм води. Лишилося у вас 100 літрів. Капніть на 100 літрів, он, і все. І піни вже немає. Ось такий лайфхак.
Ну і знову почало моросити. Вже ось такий стан, ну, Бог з ним, буде що буде. Це таке. Ну, а що подіяло чи ні? Передостанній оприскувач метрів 20, ми повністю його не дійшли. Буде така чітка межа, якщо буде, такий квадратик буде, де ми не обробили, метрів 20, повністю на 24 метри. І будемо спостерігати, чи подіє воно, чи не подіє. До речі, тут десь ми лишали, коли обробляли суцільним гербіцидом. І ось тут ми були десь не обробили, то воно не виділяється. Те, що ми обробляли суцільним гербіцидом перед сходами, ну ми і тоді переживали, чи воно подіє на сходи. Воно нічого не подіяло. Все гарно спрацювало. Все. Їдемо, тримаю. Самий кращий ріпак, це останній, передостанній ріпак. Сорт я не пам'ятаю. Шикарний. Це найкращі сходи, насіння я маю, та й так вигляд у нього. Я за нього вже неодноразово казав. Все, дощик починає моросити. Ну, буде що буде. Тримаємось, буде все добре.